Робимо сьогодні розпаковку нового, нової покупки від Megaplace Allo, наплічника від фірми Lenovo з назвою Legion Active Gaming Backpack. Наплічник лише в одному варіанті, він чорного кольору, як ви бачите. Йдемо далі. Ми бачимо з вами дуже тверде, міцне дно, лямки, які ремені, навіть лямки, ремні, які підтримують форму цього наплічника. Йдемо далі. Тепер роздивляємося верх. Ну, тут ми бачимо ту ж саму назву Lenovo Legion Active Gaming Backpack. Йдемо далі. Написано, що економлять на чомусь там, чомусь треба. Гарна надпись Legion зверху. Як ви бачимо, верх зроблений зі штучної шкіри. І цей верх дуже легко може відкриватись завдяки пластиковим замочкам. Відкривається, і тоді у вас після цього дуже легкий доступ до одного з внутрішніх відділень цього рюкзака, якому, яке дуже глибоке. Воно йде на всю довжину рюкзака, на всю висоту рюкзака, точніше я хотів сказати. І е, таким чином ви, у вас забезпечено дуже легкий доступ до цього відділення. Дивимось на спину рюкзака. Ми бачимо дві досить потужні лямки з м'якою начинкою внутрішньою. Це саме щодо лямок стосується. Бачимо з вами ремні і довжину, яка може регулюватися по довжині ці лямки. Бачимо ремінь, який дозволяє ставити цей рюкзак, наприклад, на валізу при, в аеропорту чи на вокзалі при перевозці. Таким чином ви підіймаєте, ставите його отак вертикально, і тоді у вас виникає е, жодних проблем з фіксуванням цього рюкзака саме на валізі. Також ви бачите м'яку спинку, яка допомагає, по-перше, зменшити навантаження на спину, а по-друге, спина е, відчуває себе легко навіть саму жаркішу погоду. Що ми бачимо далі? Що ми бачимо з цього боку? З цього боку ми бачимо одне молнію, зіп, яка відкриває нам доступ до внутрішніх відділень. Пішли далі. Це якщо треба не відкривати рюкзак зверху, це відділення, яке Більше в цьому рюкзаці і повноцінний доступ до нього з верхнього моменту. Ось такий клапан відкриваєте, і це те саме відділення, в яке був тільки що доступ з боку. А, як ми бачимо з вами, тут у нас є одне, один великий карман, другий менший карман і третій менший карман, і ще четвертий менший карман, який на сітці. Я так розумію, сюди можна поставити ноутбук без питань, або щось схоже на планшет, або на ноутбук, а там навантажити все, що вам бажається. Так само можна поставити оце велике відділення, яке ми відкривали зверху, ноутбук, чи, наприклад, клавіатуру і всі пристрої, які вам потрібні у мандрівках. Так, ідемо з вами далі. Зверху ми бачимо два, я так розумію, окремих відділення, які відкриваються отаким чином. Дві секундочки, зараз перевірю ідею. Повністю вона їх доходить донизу і відкривається таким чином. Теоретично це відділення може бути під, наприклад, ту-ту-ту-ту-ту, та все, що вам сподобається, під пристрої, периферію або пляшку, пляшку води. Хоча для пляшки води, скоріш за все, існує оцей карманчик, як і з цього боку. Таке ж саме відділення дублюється з цього боку. Так само відкривається і таке саме. В цьому відділенні ми бачимо доповнюючий карман і ще ремінь з клямкою для, наприклад, ключів. Ці відділення не відкриваються, вони для краси. Ну, я навіть не знаю на чого, просто, мабуть, для краси зроблені. Таким чином, ми з вами бачимо в цьому рюкзаці одне дуже довге, але не товсте відділення, яке відкривалося зверху, головне відділення, яке ви тільки що бачили, і два доповнюючих відділення. До головного відділення доступ з цього боку, як ви пам'ятаєте, те, що я показував. А з другого боку у нас з вами існує карман для води, надпис Lenovo, ну і все, теоретично більше нічого ми не бачимо такого, що було з цього боку. На кожному із замків існує чудовий дизайн самої дужки і напис Legion. Будемо пробувати цей рюкзак в майбутньому, і тоді, може, ми доповнимо нашу з вами, наш з вами відеоогляд чимось цікавішим.